30 травня 2015 року біля села Чорноморка Очаківського району Миколаївської області місцевими мешканцями було виявлено труп жінки з ознаками насильницької смерті. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В подальшому працівниками міліції було встановлено особу потерпілої. Нею являлася мешканка Закарпатської області. При проведенні оперативно-розшукових заходів було встановлено особу правопорушника. Ним виявився місцевий мешканець Очаківського району, який раніше був засуджений за вчинення особливо тяжкого злочину до 12 років позбавлення волі. На даний час його затримано в порядку статті 208 КПК України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. По даному факту слідче управління Миколаївської області проводить досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
Она говорит: нет, говорит, не будет здесь этого. Я нанес сначала один удар.
Значною силою наносили удари?
Ну как, со всего размаху.
Мгм.
Потом краешек ремня порвался. Я взял еще побольше. И еще сильнее натянул.